Всім привіт! Да, це відео по Super People. Мені видали закритий бета-тест до гри. Не обращайте внимания, що зараз відео в пікселях. Я вирішив перед началом трішки з вами побалакати. Ну і начну, багато часу не затримаю. Все, що я хочу сказати, це дякую всім, хто ставить лайки, подивиться це відео до кінця та підпишеться і поставить колокольчик. А також хочу отдельно сказати дякую всім тим донатерам. Ваші донати — це велика допомога мені в розширенні контенту, іменно стрімов і відосов без ограничень. Тобто люба гра, люба графіка і всі ваші донати будуть йти на улучшення цього качества. А також я подякую тим, хто грає в Fortnite, а також вводить в магазині предметів мій код автора і грає на моїх картах в Fortnite. Якщо ви також хочете допомогти мені, якщо ви гравець Fortnite, то залітайте в мій телеграм-канал, там більше буде для вас інформації цікавої. Ну, а я думаю, сильно затягувати не буду. Розмова буде ще після цього відоса. Тобто, коли ви побачите вже повне відео по Super People, то не переключайтеся, а також ми трішки побалакаємо ще в кінці відоса. Так що до зустрічі. А ви, а всім приємного перегляду. Так, ну що, побачимо, що з цього представляє.
You can jump onto or vault over the obstacle in front of you with the displayed key. Jump over the obstacle and move to the other side.
А, ну ж. Невеличкі подлаги є. Це зрозумів. Тому що йде запись.
Great shooting. You leveled up and became stronger for defeating an enemy. The fastest way to level up is to find shining super capsules.
Що далі?
Move toward the red super capsule in front of you and pick it up.
Е. Ви маєте супер. А.
Open your inventory with the hotkey and right-click on the red super capsule to use it.
Ага.
You acquired nuclear special weapon by learning the R P G skill. Blast the enemies in front of you with the R P G that you just acquired. You found a rare and even more powerful super capsule. Go on, pick it up. You can quickly use the gold super capsule without opening your inventory with the displayed key. You can level up more times with gold super capsules than other super capsules.
О.
You learn an ultimate skill when reaching a certain level. The ultimate skill is powerful enough to turn the tide of battle. Enemies are garrisoned in that building. Let's wipe them out with a tactical nuke. Select the area to drop the tactical nuke and launch it with the left mouse button.
Tactical nuke detected.
Хо-хо-хо! Аж подлагало.
You have annihilated the enemy squad. The remaining enemies will start swarming your location because they have heard the explosion.
Це жесть.
You'll need better equipment to face multiple enemies at once.
Аж подлагала ігра. Жорстко. А, чуть обреза. Чуть подлаги, но нічого, настрой.
Now you are finally ready. Take out your enemies with your upgraded equipment and skills.
Все, ви пройшли навчання. Так быстро. Ну, да, є невеличкі подлаги, но в принципі це поки що. Нагадаю, хто не в курсі, це закритий бета-тест. Тобто я получив цей тест совершенно недавно, і плюс мій П К між мінімалками і рекомендаціями сторчить, тому поки що із невеличкими подлагами, то грати, як бачите, картинка приємна і грати можна. Якийсь музон пішов. Так, це понятно, рівні. Так, давайте чуть-чуть тихіше музику сделаем. Так, что у нас тут есть? У нас есть инвентарь, скины, у нас есть эмоции, у нас есть персонаж. Можем менять персонажа, це дуже хорошо. Звичайно, вбрання у нас немає ніякого, не знаю чого. Так, ну що ж. Тут є перше лице. Так? Ну, я бачу, він поки що, наверное, закритий. Так, ну ладно. Зараз зустрінемось тепер у матчі. Повертаємося до матчу. Я не знаю, як буде зараз вам на записі лагатиме, не лагатиме. Тому що в мене сам Super People не лагає. А ось чому лагає запись, я побачив, коли тренувальна запись була, то чуть-чуть подлагувало так. А мені наче сильно громко. Я, чесно, не знаю, чому це так.
Чому лагало настільки? Тому що в мене ігра не так, не настільки були лаги, щоб, як ви, наприклад, побачите на записі. Я чесно не знаю, як цю проблемку рішити, щоб не так лагало у вас запись. Та я пригнув. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Я тут знайшов перше лице, на кнопочку нажимається. Ага. Перескочила на третє. Так, чи буде на третьому? Буде на первому, коли зайдемо? Так. Окей. Що тут є? До речі, ну, на перший вигляд гра мені сподобалася. Ну, трошки є лаги, це з О Б С-кою, це з ігрою. Ну, в ігрі наче менше, в О Б С я не знаю, після монтажа буде видно. Ну, ну то й зрозуміло, все-таки бета-тест, закритий в додачу бета-тест. Ну, ігра в цілому мені сподобалася на перший погляд. Ну, потрібно ще розбиратися, це роз-, міняти розкладку під себе, міняти чувствительність і все інше міняти, підбирати все під себе. І перший раз <laughs> зайшов в цю гру взагалі. Я знав, що є, типа, я бачив пару роликів по Super People два. Хрена собі.
Там грати я не грав. Гратися, що та як. Якщо вам понравилися серії по Super People, то пишіть коментарі, щоб було більше Super People. Сьогодні, так скажем, таке вступлення, я не знаю, чи буде... На скільки минут буде відео. Чорт, не розумію, що казати, тому що я поки що наблюдаю дуже сильно за грою, пон-, питаюся поняти, що де що. Ой! Ну ось. Да, як я казав, поки зобразити, що потрібно, що за чим робити. Так. В принципі, на перший раз Super People. Поки що нічого не можу зрозуміти, що тут як. <laughs> Па-па-па-па-па-па. Ну, в принципі, наскільки відос получиться, я не знаю. <laughs> Ну, в принципі, цей відос більше буде розговорний, багато що розповім, побалакаємо. А так получиться тільки два матча. І, можливо, я думаю, в майбутньому піде, буде більше відосів по Super People. Смотря, як вам сподобається цей відеоматеріал. Чесно, хотів би я би більше пограти, але я, в принципі, і буду грати. Ну, чи на запись, чи ні, оце я вже не знаю.
І так, як я казав, в кінці відоса буде невеличка розмова.
Так. Я тут знайшов перше лице, на кнопочку нажимається.
Все, що я хочу розказати, це те, що є одні мінуси, наприклад, це те, що я не можу стрімити на Твічі, наприклад, як Super People, тому що через сорок минут я зрозумів, що комп'ютер трошки перегріється і, можливо, автоматичне вимикання, за чого обривається стрім і все таке інше.
Ага. Перескочила на третє. Так, чи буде на третьому? Буде на першому, коли зайдемо? Так. Окей. Що тут є? До речі, ну, на перший вигляд гра мені сподобалася тут. Трошки є лаги, це з о бе ес-кою, це з ігрою.
Чому таке происходить? Ні, не за те, що в мене слабий П К, хоча це теж, але він вже кращий, ніж в мене був колись.
Ну, в грі наче менше, в о бе ес я не знаю, після монтажа буде видно.
Тобто, хто Ну, ну то й зрозуміло, все-таки бета-тест, закритий в додачу бета-тест.
давно підписаний, той знає. Но проблема в тому, що ігри то тянуть. Хороша графіка, як бачите на відео.
Ну, ігра в цілому мені сподобалася на перший погляд.
У мене менше лагає, ніж на записі, не знаю, чому так, але вся проблема в O B S.
Но потрібно ще розбиратися, це розміняти розкладку під себе, міняти чувствительність і все інше міняти, підбирати все під себе.
O B S дуже так їсть процеси. Тобто він дуже хорошо так напрягає комп'ютер, і за цього йде швидша перегрівка, ніж без записі.
І перший раз <laughs> зайшов в цю гру взагалі. Я знав, що є, типа я бачив пару роликів по Super People два.
Тобто, наприклад, якщо я не записував записи, то я, можливо, і два, і дві години би потягнув би. Я, як приклад, создаю карту в U F N, так дві-три години можу спокійно, і те навіть не, ви, не вимикається П К.
На собі.
А включаю O B S, до часу доходить, і перегрів П К вже відбувся. Я не знаю, чому так, тому будемо збирати на хороший П К. Я буду создавати хороші карти, тому що це підтримка мене від кода автора у Fortnite.
Там грати я не грав.
Ну а також дякую всім, хто донатиме все-таки і донатить.
Гратися, що та як. Якщо вам понравилися серії по Super People, то пишіть коментарі, щоб було більше Super People.
Що вам велике дякую. Надіюсь, ми скоро підвищимо наш, наш контент, тобто контент ставатиме все вище і вище, якість буде все вища, будуть красиві картинки, буде хороший звук, буде навіть вебка, не буде ніяких ограничень.
Ось така, таке вступлення, я не знаю, чи буде. На скільки минут буде відео. Не розумію, що казати, тому що я поки що наблюдаю дуже сильно за грою, питаюся поняти, що де що.
Тобто, наприклад, зайшов, наприклад, це Super People, і в мене стоїть настройки епічні, хороша картинка, нічого не лагає, зі стрімами, з записями. Ну, я буду до цього йти, і я думаю, ми разом цю ступень пройдемо, і ми справимося.
Ой! Ну ось. Так, як я казав, поки зобразити, що потрібно.
Так що все. Всім дякую за перегляди, а я пішов далі создавати карти і знімати для вас відео.
Що.